Сектор з міста Харків. Вони для всіх патріотів, для всіх воїнів світла, для тих хлопців, які зараз знаходяться у зоні війни, для всіх тих, хто стоїть тут, щоб підтримати наш патріотичний бойовий дух, вони заспівають пісню про правий сектор, про усім відоме хуйло, та, і я думаю, що завершуємо ми державним... А там вже, може, ми закінчимо державним гімном України. Так, будь ласка, дівчатка з міста Харків, я їм передаю мікрофон. Будь ласка, мікрофон.
Валік, Валік.
Система така, вони зараз кажуть приспів, та правий сектор біде. Ви відповідаєте, правий сектор біде, окей? Ви відповідаєте. Окей, давайте.
А не надо, мы тут колонка, тут колонка.
Правий сектор піде! Правий сектор піде! До Кремля земля гуде! До Кремля земля гуде! Ми нащадки козаків!
Ми нащадки козаків!
І упівських вояків!
І упівських вояків!
Червоно-чорний прапор наш!
Червоно-чорний прапор наш!
Кремль візьмем на абордаж!
Кремль візьмем на абордаж!
Путіна візьмем на вила!
Путіна візьмем на вила!
Українці разом сила!
Українці разом сила!
Правий сектор піде!
Правий сектор піде!
До Кремля земля гуде!
До Кремля земля гуде!
Ми нащадки козаків!
Ми нащадки козаків!
І упівських вояків!
І упівських вояків!
Червоно-чорний прапор наш!
Червоно-чорний прапор наш!
Кремль візьмем на абордаж!
Кремль візьмем на абордаж!
Путіна візьмем на вила!
Путіна візьмем на вила!
Українці разом сила!
Українці разом сила!
Putin Khuilo! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла! Putin Khuilo! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла! Putin Khuilo! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла! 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 Putin Khuilo!